Так, народ, сьогодні я вам покажу один такий хитрий спосіб. Тут такий кондуктор зробив мій товариш по роботі для виготовлення палок. Ну і ми все вкручували в торець палки болт, крутили ним, і він била палка, бо засверлити з торця рівно отвір майже неможливо вручну шуруповертом. Це дуже важко або взагалі нереально для більшості людей, і в тому числі і я рівно не можу вручну просверлити це, тому я дійшов до такого рішення, щоб це мені сильно не било в станку. І я зробив на шуруповерт от такий кардан. Так що кому зможе таке пригодитися. Оцей шуруп я вкручую в заготовку і кручу шуруповертом через кардан. Це в мене по руках не б'є, заготовка сильно не вібрує і на порядок краща частота виходить. І не розбиває приспособу. Так що беріть собі на озброєння. Колись ми робили просто напряму. Це дуже сильно било по руках, мотиляло шуруповертом. Коротше, якість хромала. А ось таким способом це набагато краще все працює. Так що, може, комусь треба буде в чомусь іншому застосувати це. Будете знати про такий спосіб. Все.